Про глобальне потепління вже потрібно говорити не як щось під загрозою, а як про те, що відбувається вже зараз.
Глобальне потепління – це поступове підвищення температури на поверхні Землі та океану.
Підвищення температури пояснюється зміною концентрації в атмосфері газів, які зумовлюють парниковий ефект. Ці зміни можуть бути природними, зумовленими коливанням сонячної радіації, також сейсмічною активністю, виверженням вулканів та вуглецевими циклами.
Парниковий ефект – це явище в атмосфері Землі та інших планет, при якому енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні, не може повернутися у космос, оскільки затримується в атмосфері молекулами різних парникових газів, що призводить до підвищення температури поверхні планети.
дев'яносто сім відсотків кліматичних експертів погоджуються, що саме людська діяльність, насамперед викиди парникових газів, є основною причиною зміни клімату та глобального потепління. У новітній історії термін «зміна клімату» найчастіше використовується для швидких та значних змін у кліматі, таких як викиди парникових газів.
Основним джерелом цих викидів є спалювання викопного палива, вугілля, нафти та природного газу для отримання енергії, а також вирубка лісів, промислові процеси та певні сільськогосподарські практики.
Агресія Росії не лише призвела до численних людських жертв і зруйнованих домівок, але й значно загострила зміну клімату. За останніми оцінками, викиди парникових газів в Україні за двадцять чотири місяці повномасштабної війни становлять сто сімдесят п'ять мільйонів тонн С О два. Це більше, ніж у такій індустріально розвиненій країні, як Нідерланди.
Додаткові проблеми, що загострюють глобальне потепління, спричинені війною, входять зміна транспорту. Через те, що в Україні зачинений повітряний простір, літаки змушені облітати територію України. Військові дії. Війна руйнує не тільки міста, а й природу. Вибухи, пожежі, забруднення води й повітря. Внаслідок бомбардувань у повітря викидається велика кількість С О два. Глобальні зусилля щодо поступової відмови від викопного палива та посилення санкцій проти експорту російського викопного палива є взаємозалежними кроками, які необхідно зробити для зменшення здатності Росії розв'язувати цю або інші війни в майбутньому та зменшити вплив на клімат.
Наслідки зміни клімату: негативний вплив на малі острови, несприятливий вплив на корінні народи у високих широтах та невеликий, але помітний вплив на здоров'я людини.
Протягом двадцять першого століття зміна клімату, ймовірно, негативно позначиться на сотнях мільйонів людей. Внаслідок затоплення прибережних районів, скорочення запасів води, зростання недоїдання та збільшення впливу на здоров'я. Більшість економічних досліджень прогнозують, що глобальне потепління призведе до скорочення світового В В П.
Зміна клімату може призвести до глобальних масштабних змін у природних та соціальних системах. Два приклади: окиснення океанічних вод внаслідок збільшення концентрації вуглекислого газу в атмосфері та тривале танення льодових покривів, що піднімає рівень моря.
Деякі масштабні зміни можуть відбутися раптово, тобто за короткий час. Також можуть бути незворотними. Прикладом різкої зміни клімату є швидке вивільнення метану та діоксиду вуглецю з вічної мерзлоти, що може призвести до посилення глобального потепління.
Глобальне потепління – це глобальний виклик, який вимагає міжнародної співпраці, а також дій на місцевому рівні, спрямованих на декарбонізацію і зменшення викидів інших парникових газів та адаптацію до глобальної зміни клімату.
За відсутності серйозних заходів щодо зменшення викидів, глобальна температура до кінця століття може зрости в середньому на шість градусів за Цельсієм. Але, можливо, ще не пізно обмежити деякі наслідки зміни клімату. Ми можемо допомогти природі відновитися, висаджувати дерева, очищати річки, підтримати екологічні ініціативи. Економія ресурсів – ще один важливий крок. Кожна крапля води і кіловат електроенергії має значення. Після війни Україна потребуватиме масштабного відновлення, і це шанс зробити її екологічно стійкою.